Та й любі друзі, продовжимо проходження а, Дня подяки. О, значить, значить, святкову вечерю. Робимо святкову вечерю, прикраси до столу потім. О, значить, в попередній серії я зробив а, рибну пательню святковий індик. А далі зробимо, не знаю яку, але це у нас п'ятий рівень. Давайте на Медвотері. Буду, буду йти, коротше, по цьому. А, по рівневе. Наступний рівень у нас четвертий. Куплю, купуємо ліцензію і відправляємося. Так, ідемо сюди на низ. Так, нагадую, що треба зробити. Треба на кожній з цих локацій, де є оця кукурудза і цей е, значок індика, це майже всі, всі штати і три локації в цьому. Ем, в Європі. А, є ось такий котел. Де він? Ось, є отакий котел. Ви підходите, цей котел вам дає от свіжий рибний пиріг, бачите? Ось відкриємо а, вміст цієї місії. Ось свіжий рибний пиріг, бачите? Ми нажимаємо, нам дають місію. Свіжий рибний пиріг. Кажуть, старі рибалки з Міссурі знають рецепт найсмачнішого рибного пирога, який тримають в секреті. Проте заради гарного святкування можна зробити виключення. Наловіть маленьких сомиків і піднесіть до казанка, щоб отримати до, до свого столу свіжий, е, ніжний особливий пиріг. Ось. Нам, бачите, упіймайте чорного сомика, дванадцять штук. Що ти зловив? Ти амію зловив. Йдемо ловити чорного сомика. А, питання. Його треба ловити на кукурудзу? Чи не треба? На оту. На оту кукурудзу. Зараз почитаємо. Так, місія. Свіжий рибний пиріг. Угу. О, так, упіймайте чорного сомика. Придбайте тісто. Ага, в мене тісто є. Використовуйте телескопічну вудку з золотою кукурудзою. Я поняв. Вирушайте на річку Медвотер, піднесіть страву. О, коротше, треба. Треба все ловити на цей. На оцю кукурудзу. Оцих сомів. Цих сомів ловити буду на що? Та буду на два і на чотири. Кукурудза. Золота кукурудза. Питання, чи вистачить мені цієї кукурудзи на усіх цих? Так, я не там знаходжусь. Чи вистачить мені золотої кукурудзи на всіх цих риб? Це питання. Давайте ловити цих сомів. Так, що? А... Мотаємо на ніч. А, глибина. Глибина максимальна. Максимальна. Так, де тут яма? Я що пам'ятаю, де тут яма? Ну, та десь тут. Десь тут.
Чого на телескопіку не хочуть ловити, не знаю. Тут течія, тут це все буде зноситися. Ой, це все буде зноситися. Як воно буде тут клювати, я не знаю. Коротше, треба зловити дванадцять цих сомів. Ну що, я жмакаю на паузу та й очікуємо дванадцять сомів. Вони ловляться і вдень, не обов'язково в ніч. Так, щось клюнуло. Не знаю, що це, давайте глянемо. Це молодий канальний сом, а нам треба чорних сомиків, а вони малі, блін. Не малі, я не помню. Зараз подивимося. О, є. Да, вони дрібні. Зараз подивлюсь, на який на них гак треба. Значить, на унікальних треба один нуль, ну, значить, два і чотири буде нормальний. А два і чотири буде нормальний, питання лише в тому, скільки мені тут буде йти канальних сомів замість чорних. Це цікаво. Можете брати більше вудок, можете брати менше, можете на одну ловити, як вам зручно. Так, ще, ще якийсь сом. Це не той. Це канальний, блін, ну канальних багато. Можливо, прийдеться перейти вниз по течії, там теж є соми. Там, де котел, то і... Давайте так і зроблю. Давайте так і зроблю. Тут де котел, тут де котел. Ой, добрий день. Так. Туди. Уяу. Але тут теж, бачите, течія. Я не знаю, чи тут канальні не ловляться. Я знаю, що тут чорні ловляться, а канальні чи є, чи не. Я думаю, що теж є. Побачимо. Так, щось є. А ну-ка. Зараз якийсь шайнер або цей окунь. Шайнер, я так і думав. Так і думав, що це шайнер.
Можливо, варто пробувати ще з цього боку половити. Не знаю. Коротше, почекаю, подивлюся. Якщо зараз буду теж йти шайнери, то піду туди. Назад. Е, ось сомик. Трофейний навіть прийшов. Але тут є він, бачите. Це наступна риба після шайнера прийшла. Так що є, можна тут теж ловити. Я думаю, що вони тут є скрізь, де є ями. Просто питання часу і удачі. На донки було би це швидше. Але ні. Квесту треба на телескопік. Давайте я відловлю дванадцять штук і включусь уже. Так, друзі, послідній сом. А, важко вони йдуть. Дуже багато йде канальних, шайнерів. А, дуже багато можете подивитися по кукурудзі а, на початку відео. І тепер скільки всього цей я спустив. Так, ідемо до казанка. До казанка. Ось він тут кипить, бурлить. Йоу! Святкова страва, свіжий рибний пиріг. Що ж, тепер треба кинути його в ріг на Лонстарі. Айда, давай! Так. Є. Свіжий рибний пиріг. Окей. Є. О, святкова вечеря. Є. Три. Все. На цьому етапі гарно дякую. Наступне відео це буде наступна локація і наступна страва. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і приходіть на наступні відео.